Наша компанія займається склінням та іншими будівельними роботами, і зараз ми приєдналися до програми єВідновлення, і хочу вам про це більш детально розповісти.
Зараз на, за- на замірах багато запитують, що таке відновлення, коли ми е, міряємось, і клієнт не завжди розуміє, як це, як це проходить, де можна оплатити і яким способом.
Угу. Угу.
Тож, можете розповісти, будь ласка.
Так, звісно, ми приєдналися до програми єВідновлення. А що треба знати? Гроші видаються клієнту на один рік, тобто якщо якийсь залишок він не витратив, ці гроші він повинен повернути назад. Далі. А, гроші можуть бути на віртуальній картці, тобто у вас в телефоні, або на фізичній картці, але в будь-якому випадку клієнт повинен приїхати до нас в офіс та розрахуватися через цей термінал. А, що треба знати? А, обов'язково треба знати, на що саме йому виділили кошти, тому що це допоможе нам краще скласти договір, а, щоб не було ніяких питань, коли вони звітують за ці, за ці гроші. Які документи повинна видавати компанія? Це фіскальний чек, це договір. І після того, як е, вже встановили, зробили всі роботи, встановили товар, е, це видаткова накладна і акт виконаних робіт, якщо ці роботи проводилися.
Мгм. А онлайн оплатити можливо?
А, Ми зараз працюємо над цим, і у нас буде, ми доб'ємо а, цю функцію, ми над цим активно працюємо.
Розумів. Дякую.
Якщо у вас виникнуть питання, ви можете подзвонити на ті телефони, які ми залишили, і наш менеджер вас якісно проконсультує.